Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я Natalia Тarkovska. І сьогодні ми подивимось <clears throat> таке питання, коли припиняться ракетні удари по Україні з боку Росії та Білорусі. Коли припиняться обстріли України ракетами та дронами? Коли це припиниться? Що заважає, щоб це припинилось? Скажіть нам, вищі сили, карти Таро покажіть. Так, вийшов Верховний суд. Це каже, що буде тим, хто це робить, це буде вже покарання. Так. Зараз ми дивимося, що заважає, щоб це припинилось. Ну, на майбутнє вони не будуть мати вже можливості це робити. Це дуже сильний захист вийшов. І шлях на оці обстріли їм буде закрито. Що хоче... Тут вийшла карта жадібності, і оці злочинці воєнні, оці терорюги, що нас тероризують, удар направлений проти жінок, дітей, проти мирного населення, проти мрій. Тобто ви хочете, ви такі щасливі, такі хороші, а я от вам все це порушу і будете плакати. Порозбиваю вам все, все ваше розіб'ю, все ваше життя. Але це направлено на те, щоб був страх, і на майбутнє в них не вийде це так робити. Вийшов Верховний суд, буде якась відповідь буде по Божому суду, і також захист, буде захист неба. Так, я прибираю все, що заважає. Чого вони це роблять? Це заздрість, бо агресію, яку вони почали, вона не привела до того, що вони хотіли, і це така помста. Так, я заперечую все, що заважає, заперечую, заперечую. Люди вже налякані досить, заперечую. <clears throat> Прибираю цього агресора, заперечую. Зараз ми повернемо їм все, що вони наробили тут в Україні, повертаємо все назад на Росію. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене, для моєї родини, для всіх українців, для моєї країни, України. Повертаю весь жах, весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди, дрони на Росію. Хто це все придумав, хто це все запускає по Україні, хто нам зла бажає, той це зло собі назад отримує на свою голову. Хай на їх голови, на російські голови летять дрони, ракети, снаряди, бомби, хай на їх території буде те, що вони нам посилають, всі вибухи і всі руйнування. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Весь жах повертаю назад на Росію. А зараз ми ще подивимось, це головне питання, коли саме це припиниться, скільки ще це терпіть. Скажіть, коли саме припиняться обстріли, коли припиниться цей жах, цей тероризм, коли припиняться удари по Україні ракетні і дронами, масовані удари, коли припиняться? Скажіть, чи припиняться вони до Нового року? До кінця грудня 22-го року припиниться це, скажіть. Це обговорюється, над цим працюють, і це може припинитися, так, свято. На свята. По карті мир це точно, це грудень, це останній місяць, коли це буде такі жахи. Дякую. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.